Вау! Ну, це вже трошки схоже більше на Норвегію, аніж там, де я була. Я в Боде. Буде, Бодо, буде. <laughs> Все буде. Народ. Вау! Ну, коротше, не знаю, що відбувається, але просто під ногами хрустить сніг. Народ. По-перше, я снігу не бачила, ну, я цілий рік минулий не бачила снігу, і минулу зиму я якби не застала, скажімо так, взагалі цей ефект зими, тому що я була в Іспанії. І зараз, знаєте, оце все, оце все. <laughs> Червоні будинки. Ой, Боже, я не була така щаслива, коли я йшла по центру Осло. Come on, народ, я в Норвегії, на краю майже. Я зараз от буквально зранку вже буду на островах. <laughs> Блін, це щось якесь. Фух. Коротше, йду до центру міста. Що це за людина? Я не м- Це хто? Це хто так посміхається? Це хто такий задоволений? Ви мені скажіть. М-м. <laughs> Це я тебе привезла, да? Щоб ти покайфувала? Кайфуй. Дякую, кайфую. <laughs> Вау, народ, народ, народ. Фух.